Тут головне не переплутати, де вибухають іранські, де північнокорейські ракети, а де пейджери в іранських проксі бойовиків Хезболли. В соцмережах за останній тиждень навіть влаштували своєрідний конкурс на найкращі фото вибухових грибів. І все це було би смішно, якби не було так моторошно. Адже занадто яскраво демонструє, скільки у Федерації заліза, яке мало впасти на наші голови, скільки людей на планеті готові жити виключно терором, та як міцно в світі все одне з одним пов'язано, попри тисячі кілометрів між країнами та континентами. Отже, про всі ці зв'язки та нові деталі атак українських та ізраїльських військових і спецслужб, ну і зрештою, до чого тут Шойгу та Орбан, сьогодні й поговоримо. Всім вітання, починаємо.
Kim Jong-un is vowing full support of Russia.
Exchange between Russia and Iran. 12 people are dead and around 3,000.
У цьому вирі подій пам'ять хоч коротка, хоч довга вже починає підводити, коли то все було, чи вчора, чи рік тому, не одразу й згадаєш, бо стільки всього відбувається при цьому одночасно, що голова йде обертом. Тому спочатку пропоную просто розкласти все в сухому хронологічному порядку. Отже, минулий вівторок, 17 вересня, Ліван. В кількох містах країни підірвалися кілька тисяч живих людей. Потім з'ясовується, що це сплячі бійці Хезболли, які одночасно, хвилина в хвилину, отримали на пейджери якісь повідомлення. 18 вересня, середа, Тверська область, Росія. Біля міста Торопець знищений склад Збройних сил Федерації. Потужність вибухів на об'єкті була такою, що сейсмічні системи зафіксували кілька поштовхів з магнітудою майже 3 бали. Також в середу, 18 вересня, Ліван охопила друга хвиля пейджерної атаки. Ці портативні маленькі пристрої вибухали в руках бойовиків тепер у передмісті Бейруту та на півдні країни. Склади у Тверській області теж продовжували вибухати та палати. 19 вересня, четвер. Хезболла трохи отямилась та під ранок обстріляла протитанковими ракетами північ Ізраїлю. Цахал в цей же день розпочав повітряну операцію у Лівані. Ватажок Хезболли Хасан Насралла оголосив про війну з Ізраїлем. Російський Торопець все ще детонував. 20 вересня, п'ятниця. Ізраїль завдав авіаудару по Бейруту. Загинули високопоставлені лідери Хезболли, серед яких Ібрагім Акіл, якого Штати звинувачували у причетності до нападу на посольство США у 1983 році, в результаті якого загинули 63 людини, а також у підриві Хезболлою казарми морської піхоти у Бейруті. Тоді загинув 241 американець. Бачите, карма іноді річ повільна, але якщо наздоганяє, то вже назавжди.
21 вересня, субота, знову можна було оголошувати конкурс на найкращий вибуховий гриб. Тепер вже під Тихорецьком на Кубані. Об'єкт входив у трійку найбільших баз зберігання боєприпасів та був одним з ключових у логістичній системі російських військ. Цього ж дня сили оборони вчергове відзначилися у Тверській області, але вже не під Торопцем, а біля селища Октябрьський. На 23-му арсеналі головного артилерійсько-ракетного управління Міноборони Росії, за деякими даними, саме там росіяни ховали свою сумнозвісну ракету «Сатана» та ракетне озброєння комплексів «Іскандер» та «Точка У». Загалом на цих двох уражених складах у росіян зберігалось 2000 тонн боєприпасів та ракети з КНДР. Але розпочався цей вибуховий тиждень на кілька днів раніше за блискучу пейджерну операцію. Просто на тлі оцих подій та інформація трохи загубилась. А між тим, українські розвідники точковим ударом 15 вересня уразили російську базу в Сирії. На опублікованому відео вибух не такий яскравий, як з російських регіонів, але повірте, там знищено все, що треба. Саме на цій базі поблизу Алеппо росіяни виготовляли та тестували не лише ударні БПЛА, а ще й камуфльовані саморобні вибухові пристрої. Атаку здійснили бійці Головного управління розвідки Міноборони України з групи «Хімік». Це саме той підрозділ, який в липні цього року, на наступний день після зустрічі Путіна з Башаром Асадом, атакував аеродром Кувейрас, де знищив російський рухомий комплекс РЕБ та трохи попроріджував нерухомі об'єкти. Цей сирійський аеродром під Алеппо росіяни використовують з 2015 року, а під час повномасштабного вторгнення перетворили його на базу для тренування та відправки іноземних найманців на війну в Україну.
Kim Jong-un is vowing full support of Russia.
Exchange between Russia and Iran. 12 people are dead and around 3,000.
І це ж треба такому, що саме цей тиждень, коли вибухова хвиля котилася світом, в турне поїхав колишній міністр оборони, а тепер секретар російського Радбезу Сергій Шойгу. Спочатку він відвідав Північну Корею, де зустрівся з Кім Чен Іном, потім заїхав в Дамаск, де провів якісь перемови з Башаром Асадом, а потім дістався Тегерану. В Ірані Кужугетович опинився в розпал пейджерної атаки, коли Хезболлу, яка по суті є іранською проксі-армією, знищували в Лівані. В Росії тим часом палали та вибухали військові арсенали. Таке враження, що в Кремлі щось знали чи підозрювали, що такі атаки будуть, тому намагались зіграти на випередження, аби заздалегідь домовитись про нові поставки різного залізного мотлоху.
Я можу лише уявити радість лідера КНДР та іранських аятол, коли вони дізнались про ці вибухи на російських складах. Різні осінт-аналітики вже порахували, що за цей тиждень в Росії в повітря злетіла піврічна норма снарядів та ракет. Це ж як тепер іранці та корейці зможуть підняти вартість, адже попит в Кремля зріс буквально за хвилини. Чи випросив щось Шойгу і яку ціну за це призначили в Тегерані та Пхеньяні, поки невідомо. Це ж такі демократичні режими, що поки розвідки не рознюхають, там до останнього будуть робити вигляд «я не я і хата не моя». Тут цікавим виглядає наступний факт. З візитів Шойгу до КНДР та Сирії російські інформагенції виклали лише поодинокі фотографії та одне-два куцих повідомлення. Це ж світові медіа через цей візит переймалися та оприлюднили на широкий загал відео втаємниченої росіянами зустрічі. А ось з іранського вояжу секретаря Радбезу Кремль таємниці робити вже не став і від щирого серця зробив загальнодоступними кадри переговорів. Одразу зрозуміло, на що і на кого робилась головна ставка під час відправлення в турне путінського посланця. І ось цей проіранський крен у російській зовнішній політиці свого часу попросту проспали, що в Ізраїлі, що в Сполучених Штатах. А тепер, як пишуть світові ЗМІ, це викликає серйозне занепокоєння в Єрусалимі та Вашингтоні. Ну, може, хоч зараз в двох столицях зрозуміють те, що в Україні є очевидним вже не перший рік.
Kim Jong-un is vowing full support of Russia.
Exchange between Russia and Iran. 12 people are dead and around 3,000.
Загалом ця співпраця Росії та Ірану вже стає схожою на анекдот. Кривавий, але часом настільки кумедний, що виглядає як класичне «злодій в злодія шапку вкрав». Ну ось дивіться, в попередній програмі ми розбирались, коли, скільки та які саме балістичні ракети Тегеран тишком-нишком продав Москві. А на цьому тижні виявляється, що ракети «Фатх-360» Іран Росії продав, а ось відправити разом з ними мобільні пускові установки, необхідні для їхнього запуску, аятола забув. Про це агенції Reuters повідомили три джерела – європейський дипломат, представник європейської розвідки та американський чиновник. Але якщо без жартів, то, скоріш за все, на цей пердомонокль іранці пішли не через погану пам'ять, а через потребу зберегти простір для маневру в переговорах із західними країнами щодо зниження напруженості. Адже після оприлюднення світовими розвідками доказів постачання балістики Кремлю, Ця напруженість стала занадто нервовою. Проте тепер російська оборонка матиме ще одне надзавдання – поспіхом переобладнати цивільні російські вантажівки під пускові установки для іранських ракет. Якщо, звісно, хтось із колишніх заступників Шойгу, яких зараз пачками звинувачують у корупції, не переобладнав їх вже під щось інше.
Kim Jong-un is vowing full support of Russia.
Exchange between Russia and Iran. 12 people are dead and around 3,000.
І от щойно Шойгу поїхав з Тегерану. Там відбувся військовий парад, на якому новий президент Масуд Пезешкіан похизувався новою балістичною ракетою та модернізованим ударним безпілотником. Ця твердопаливна ракета «Джихад» розроблена та виготовлена авіаційно-космічним підрозділом Корпусу вартових Ісламської революції та має радіус дії у 1000 кілометрів. А безпілотник «Шахед-136Б» є оновленою версією свого попередника з новими функціями та радіусом дії понад 4000 кілометрів. Нагадаю, набридлий нам 136-й «Шахед» мав радіус дії у 2500 кілометрів. При цьому реформатор Пезешкіан гучно заявив: сьогодні наші оборонні та стримувальні можливості зросли настільки, що жоден демон навіть не думає про будь-яку агресію проти нашого дорогого Ірану. Як у голові Пезешкіана пов'язані продаж Росії балістичних ракет та шахедів з агресією проти його дорогого Ірану, новий президент, на жаль, не пояснив. А тепер, як сказали б раніше, запам'ятайте цей твіт. В мережі X, колишньому Твіттері, іранський журналіст Мохаммад Ахвазе, який працює в Європі, опублікував твердження, що Тегеран від початку був причетний до закупівлі пейджерів, призначених для бойовиків, командирів і функціонерів Хезболли, які тиждень тому вибухнули в Лівані та Сирії під час кібератаки, в якій багато хто звинувачує Ізраїль. А також дав зрозуміти, що саме такий пристрій міг стати причиною аварії гелікоптера, внаслідок якої в травні цього року загинув президент Ірану Ібрагім Раїсі. При цьому журналіст посилається на заяву високопоставленого іранського політика. Цей політик – член Комітету з питань національної безпеки та зовнішньої політики парламенту Ірану Ахмад Бахшаєш Ардестані. Це той саме Ардестані, який тиждень тому похвалився, що Тегеран продає Кремлю балістичні ракети. І нічого страшного в цьому немає. Режим іранських аятол цей факт заперечує і зараз, власне, як і факти фінансування та озброєння Хезболли.
Kim Jong-un is vowing full support of Russia.
Exchange between Russia People are dead and around 3,000.
Лише на п'ятий день, тобто у минулу неділю, 22 вересня, з'явились перші офіційні коментарі влади Ізраїлю щодо пейджерної атаки на бійців та ватажків Хезболли. Президент Ізраїлю Іцхак Герцог в інтерв'ю Sky News заявив, в Хезболли і без євреїв багато ворогів. В принципі, це з тієї ж серії, як ізраїльтяни відповідають на запитання, чи є в них ядерна зброя. Атомної бомби в нас немає, але якщо буде потрібно, то ми її використаємо. Отже, поки остаточно ребус щодо авторів цієї геніальної спецоперації ще не розгаданий, але вже з'ясовані шляхи постачання цих пейджерів та рацій Хезболі. Виявилось, що бренд був з Тайваню, а фірма-продавець з Угорщини. Коли стало відомо, що вибухнули саме їхні пристрої, тайванці одразу випустили заяву, що цю модель за ліцензією робила угорська компанія «Бак Консалтінг». Цією структурою керувала 49-річна Крістіана Барсоні Арчидіаконо. Єдині, хто зміг з нею зв'язатися, були журналісти американського NBC News. На питання про вибухи в Лівані вона відповіла: «Я не роблю пейджерів, я просто посередник. Думаю, ви все не так зрозуміли». Потім жінка зникла. На будь-які дзвінки, як журналістів, так і поліції, вона більше не відповідає. Її квартира в Будапешті стоїть порожньою. Сусіди тиждень її не бачили. Тут цікаво ще й те, що виправдовуватись за цю фірму одразу почали і угорські посадовці. Представник уряду Золтан Ковач заявив, що компанія, про яку тут йдеться, була виключно торговим посередником і не мала виробничих або операційних потужностей в Угорщині. А за вказаною адресою у Будапешті був зареєстрований лише один менеджер, і згадані пристрої ніколи не перебували в Угорщині. Угорських урядовців можна зараз навіть пожаліти. В них і без цього скандалу з пейджерами проблем вище неба. Треба ж розгрібати і інші справи, накопичені після дій та заяв Віктора Орбана. От, приміром, звідки брати гроші на виплати мільйонних штрафів через претензії щодо мігрантів? Саме в той день, коли в Лівані вибухали пейджери, для Угорщини сплив дедлайн після рішення суду. І Єврокомісія переходить до наступного кроку у процедурі. Річ у тому, що уряд Віктора Орбана відступив від процедур ЄС щодо надання притулку та видворення осіб, які нелегально перебувають в країні. І тепер з неї починають стягувати 200 мільйонів євро штрафу та накопичену пеню.
А пам'ятаєте, як Будапешт заблокував допомогу Україні на 50 мільярдів євро за рахунок майбутніх доходів від заморожених російських активів? Ну ось тепер, по-перше, самі дізнаються, як воно жити без допомоги, а по-друге, у Єврокомісії знайшли спосіб обходу угорського вето на виділення коштів Україні. Очільниця Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн про це повідомила особисто і назвала цифру 35 мільярдів євро. Решта має надійти від Штатів, Британії та Японії. Як запевнили в українському Мінфіні, гроші виділяються на безповоротній основі. Тобто для України вони є грантом, а кредитом лише для сторони, що їх надає. Тобто погашення позики відбуватиметься виключно за рахунок майбутніх доходів від заморожених суверенних активів Росії в ЄС. Віктор Орбан і на штраф, і на подолання його вето образився настільки сильно, що відкинув і допомогу на подолання наслідків повені, яка у Східній та Центральній Європі була викликана штормом Борис та стала найсильнішою за останні 2 десятиліття. Ми не маємо ставати в позу жебрака, ми серйозна країна. Так пан Орбан відповів на пропозицію голови Єврокомісії Урсули фон дер Ляєн дозволити постраждалим від повеней східноєвропейським країнам скористатись 10 мільярдами євро з фонду згуртованості. Щоправда, Угорщину серед них вона не згадала. Отже, Орбану і тут не залишалось нічого, окрім намагань зберегти хорошу міну при поганій грі. Ну ось такі справи станом на зараз. На цьому на сьогодні все. Бережіть себе і на все добре.